А ви коли-небудь чули про видатного студента, який закинув університет і став мільярдером через 5 років? Таким чином, у деяких людей виникає помилкове переконання, що він досяг успіху лише тому, що припинив навчання. Такі заяви спрямовані на наявність і спробу знайти легший шлях. Однак важливо пам'ятати, що успіх зазвичай є результатом не однієї причини, і шлях до досягнення цього результату може бути набагато складнішим. Навіть успіх може бути лише частиною біографії. Міркування слід розглядати ширше, пам'ятаючи, що справжні секрети та обставини життя видатних людей рідко розкриваються і можуть залишатися невідомими. Отримай більше цікавих інсайтів, подивившись мої попередні відео.